Віднімання натуральних чисел. Дія, за допомогою якої за відомою сумою і одним з доданків знаходять другий доданок, називається віднімання. У мене є числа А, Б і С. Якщо я від А відніму Б, я отримую число С. Тобто, якщо С додати Б дорівнює А. Число А називається зменшуваним, число Б називається від'ємником, число С називається різницею. Щоб відняти суму від числа, можна від нього відняти один з доданків, а потім від результату відняти другий доданок. Це деякі з властивостей. Наприклад, у вас є А відняти і в дужках Б додати С. А відняти Б, а потім уже від того, що вийшло, відняти С. Якщо А відняти Б додати С, то це буде дорівнювати А відняти С відняти Б. Щоб відняти число від суми, можна відняти його від одного з доданків і до результату додати другий доданок. Що мається на увазі? У мене є А додати Б, відняти С. То я можу від А відняти С і потім додати Б. Або А додати Б відняти С, я можу від Б відняти С і потім уже додати А.